Доброго дня. В нас дуже приємна новина. Ми запустили в виробництво вузли для три дюйма безперервної бражної колони. Дивіться, як вони виглядають. Ну, така, блядь, реальна моща. Тобто трубка збільшена. Тут ми зробили два отаких підігрівачі. Коли ви подаєте брагу, ви подаєте спочатку вниз одного холодильника, отого меншого, зверху він йде на низ другого, і зверху другого вже йде на холодильник, який підігріває брагу. І вже тоді йде на от той заливний вузол, і вже він попадає іменно в царгу, і там вже розподіляється. Тобто вони вже є на сайті. Ціну ми, як завжди, для вас поставили дуже демократично. Користуйтеся. Ви на такому обладнанні вже зможете переробити мінімально сто літрів в годину браги. Ви одержите дуже якісний спирт-сирець, який потім будете переробляти вже в готовий продукт. Тут ми, я поставив ще двойку, дивіться, наскільки, наскільки вона менша від тройки. Бачите? Ми на двойці працювали, получали сорок літрів, то така була середня потужність, сорок літрів браги в годину. Тут був один у нас отакий підігрівач, а тут вже ми поставили два. Ну, тобто ми все зробили так, щоб воно працювало і щоб воно, ну, щоб ви працювали в кайф просто. Внизу під відео сайт олег карп крапка ком. Поставте собі в закладки сайт, підпишіться на наші Ютуб канал і на тіктоці. Іменно там я зараз даю саму таку нову інформацію. Переходите на сайт, заказуєте, і ви завжди будете в курсі всіх наших новинок, акцій і так далі. І так далі. На сайті ми в шапці, в шапці сайту я завжди тепер буду, просто буде такий банер, де буде інформація про наші новинки, про наші акції. От сьогодні ще йде акція на папуги в банку. Ще залишилося п'ять одиниць із двадцяти. Поспішіть, якщо хтось хоче собі придбати такий девайс, за п'ятсот п'ятдесят гривень можете ще вспіти. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!